Огірки печуться, а картопля в'яне. Аномальна спека, яка трималася у липні в багатьох регіонах, відчутно завдала шкоди сезонному врожаю овочів і фруктів. Огірки вже здорожчали удвічі, не дешевшають і томати. Що буде далі з цінами на популярну городину? Чи роблять вже зимові запаси українці, а надто в умовах відключення світла? В продовольчих питаннях розбиралася Вікторія Дмитренко.
Столичний ярмарок на стовпчику термометра сьогодні плюс двадцять вісім. І хоча аномальна липнева спека спала, наслідки високих температур фермери та продавці вже відчули. Товару на ядках поки вистачає, але вже з новими цінниками.
Процентів сімдесят огірка згоріло на городі. Його немає зараз. Ціна піднялася. Цвітна вісімдесят гривень. Вона не доїжджає до Києва, вона згоряє по дорозі.
Огірки, які витримали спеку, тепер продають за новою ціною. Було тридцять п'ять, тепер щонайменше шістдесят гривень за кіло. Ціни на помідори стартують від тридцяти п'яти за ґрунтові до ста двадцяти за тепличні. Томати поки не дорожчають, бо вродило багато і довести ближче.
Це калинівський помідор, його біляки вирощують, то він скоро їде.
Через спеку здорожчала і зелень, і городня, і теплична від п'яти до десяти гривень до старої ціни. Ціни базарні на овочі із магазинними не дуже різняться. Ґрунтового немає, переважно імпорт з теплиць. Столичні ядки перевірили, а що ж в маленьких господарствах? Що вирощують та чим запасаються, розпитую в місцевих в селі Погреби.
Помідори, огірки, баклажани білі.
Усе, каже пан Олександр, своє домашнє, городину продає на місцевому базарчику. За огірки править сімдесят гривень, за помідори – вісімдесят. Ціну, каже, довелося підняти майже вдвічі, ніж торік. Причини і електрика, і аномальна спека. Що вирощує на городі та як захищає культури від палючого сонця, особисто показує нашій знімальній групі.
Його видно. Ви бачите, що робиться. О.
Високі температури овочі, каже господар, ледь витримують. Аби новий врожай томатів не постраждав від сонячних гойдалок, накрив рослини сітками.
Дуже дороге задоволення. Оце в цьому році там, он сітка, бачите, яка здоровенна ця. А прибутку фактично ніякого.
Тож, аби мати врожай, потрібно з кожним кущем гратися. Весь город поливає зранку по чотири години. Щось з власного городу селяни продають, а щось зберігають. В родині пана Олександра вже розпочався сезон консервації. На столі банки готового повидла, в холодильнику морожені ягоди. За зберігання, каже, не переймається, бо свого часу спеціально для заморозки купив якісну камеру. Витримує без світла добу. А чи готують запаси в місті?
Це дуже вигідно заморозити.
І я, ну, можна так сказати, ризикую.
Людмила Олександрівна каже, її холодильник без світла жити може, але чи дуже довго, на щастя, поки не перевіряла. Сезонні ягоди заморозила, на базар прийшла по огірки. Запаси зимові робить, але менше, бо і ціни кусаються, і світло вимикається. За прогнозами експертів, стрімкого росту цін найближчим часом не буде, але все залежатиме від погоди. А от що точно вже вражає аномальним зниженням через великий врожай – це лохина. Наразі фермери вже спустили ціну з двохсот гривень до сімдесяти. Вікторія Дмитренко, Руслан Альмухамєдов, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.